В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску про ситуацію на дорогах міста інформує патрульна поліція міста Ізмаїл. Як вберегтися від грипу та ГРВІ? Курс долара знову зріс після різкого падіння минулого тижня. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 16 січня орієнтовно такі: 372 тисячі 90 осіб особового складу, 6 тисяч 113 танків, 11 тисяч 358 одиниць бойових броньованих машин, 8 тисяч 801 артилерійська система, 961 реактивна система залпового вогню, 653 засоби протиповітряної оборони, 331 літак, 324 гелікоптери, 6 тисяч 877 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1816 крилатих ракет, 23 кораблі, один підводний човен, 11 тисяч 731 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 1365 одиниць спеціальної техніки. Яка ситуація на дорогах міста, скільки ДТП сталося за минулі кілька тижнів та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Подробиці дивіться у сюжеті.
За період з 3 по 7 січня поліцейські відпрацювали близько 60 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Ряд адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху.
Складено 4 адміністративних протоколи на водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Всі відповідні матеріали складені були направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв вирішуватиме суд.
За окреслений період правоохоронцями складено 40 адміністративних матеріалів у сфері забезпечення громадської безпеки.
Це у нас за куріння, за вживання алкоголю в громадських місцях, порушення тиші і так далі. А в цілому вихідні минули для міста, скажімо так, досить напружено, оскільки надходили виклики кримінального характеру. Ну, звісно ж, на місце викликалися слідчо-оперативні групи Ізмаїльського районного відділу поліції.
Традиційно не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод, коментують у патрульній.
На дорогах міста за минулий тиждень трапилося 4 дорожньо-транспортних пригоди. На щастя, ніхто не постраждав. Дорожньо-транспортні пригоди тільки були з механічними пошкодженнями.
Враховуючи погодні умови, учасників дорожнього руху просять не порушувати правила дорожнього руху та бути особливо уважними за кермом.
Користуйтесь пасками безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції під час руху, не перевищуйте швидкість, уникайте різких маневрів, Біля пішохідних переходів та освітніх закладів максимально знижуйте швидкість. Не паркуйте автівки там, де їх можуть пошкодити падаючі дерева або інші об'єкти. Не залишайте транспортні засоби на проїзній частині, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки, та надавайте їй пріоритет.
Бути уважними закликають і пішоходів. Через погану видимість у темний час доби не слід забувати про світлоповертальні елементи.
Пішоходам слід переходити дорогу лише в зазначених місцях, переконавшись у відсутності автомобілів. Позначте свій одяг світловідбиваючими елементами, таким чином ви станете більш помітними для водіїв у темну пору доби. Якщо дорогою виникли проблеми, не зволікайте, телефонуйте на спецлінію 102.
Патрульні закликають дотримуватися правил дорожнього руху, не сідати за кермо на підпитку і не наражати себе на небезпеку, адже дорога не пробачає помилок. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Представники Ізмаїльської районної державної військової адміністрації взяли участь в онлайн-нараді стосовно виконання вимог про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики. На нараді були визначені основні вимоги до організації і проведення органами виконавчої влади консультацій з громадськістю з питань формування та реалізації державної політики. Консультації з громадськістю проводяться з метою залучення громадян до участі в управлінні державними справами, надання можливості для їх вільного доступу до інформації про діяльність органів виконавчої влади, а також забезпечення гласності, відкритості та прозорості діяльності зазначених органів. Гостра респіраторна вірусна інфекція – це група захворювань інфекційного характеру, що уражає найчастіше дихальну систему організму. Яка ситуація з ГРВІ в місті та районі, ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Дивіться далі. ГРВІ – гостра респіраторна вірусна інфекція, збудником якої є віруси, що передаються повітряно-крапельним шляхом.
За останній час спостерігається підвищення захворюваності на ГРВІ та ковід. Захворіло за цей місяць 523 особи. З них 330 особ захворіло на ГРВІ, на COVID-19 захворіло 193 особи.
Інкубаційний період застуди становить від 2 до 3 днів, а тривалість не повинна перевищувати 2 тижні. Дане захворювання є найпоширенішим в Україні. Щорічно від нього страждає більше 30% населення, а ризику зараження схильні всі групи населення, в тому числі чоловіки і жінки.
Та якщо дитина захворіла, порада батькам: будь ласка, не відправляйте дитину за ознаками ГРВІ до школи.
Варто запам'ятати і дотримуватися найголовніших простих правил, адже респіраторні віруси передаються повітряно-крапельним шляхом і вражають органи дихання. Тож прості речі, які рятують життя.
Дотримуватись правил гігієни, уникати рукостискання, використовуйте якийсь інший безконтактний спосіб вітання, мийте руки та забезпечте регулярне нагадування про миття рук. Створіть нагадування про те, що не слід торкатися обличчя І ще прикривайте рота серветкою при кашлі та чханні. Регулярно дезінфікуйте поверхні.
При адекватному лікуванні симптоми проходять впродовж декількох днів. Але якщо намагатися перенести хворобу на ногах або лікувати неправильно, то ГРВІ може тривати довше, ускладнюючи супутніми хворобами.
При перших симптомах захворювання звертатися до лікаря, уникати місця великого скупчення людей. Особливу увагу потребують люди з групи ризику, а саме це літні люди, особи з хронічними захворюваннями та вагітні.
Щорічна вакцинація зменшує ризик захворіти на грип, ризик серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті. Одне щеплення захищає впродовж усього сезону грипу від найбільш розповсюджених і небезпечних штамів.
Один з найбільш ефективних способів захистити і запобігти поширенню інфекції це вакцинація.
Дуже важливо не займатися самолікуванням, а звернутись до свого сімейного лікаря чи терапевта.
Що раніше ви це зробите, то швидше вас направлять до відповідного лікаря. Важливо не займатися самолікуванням та у разі захворювання не слід зволікати.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїльському районі відкрився ще один клас безпеки. В державному навчальному закладі Кілійський професійний ліцей відбулося урочисте відкриття класу безпеки спільно з рятувальниками та правоохоронцями. Перший урок безпеки пройшов з успіхом. Разом з рятувальниками ліцеїсти розбирали найважливіші питання пожежної та мінної безпеки. В ігровій формі надзвичайники навчали важливому і поповнювали багаж знань з основ безпеки та поведінки в екстремальних умовах. Оформлення кабінету та тематичне оформлення локацій навчальної та ігрової зони сприяли кращому засвоєнню учнями матеріалу. Семінар з основ безпеки організували рятувальники в Ізмаїльській гімназії номер 9. Дорослих теж необхідно навчати, адже людям, що працюють з дітьми, важливо мати базові знання та навички з безпеки. Саме з цією метою і вирішено було організувати семінар для персоналу закладу освіти. Основою заняття стала пожежна безпека, особливо в осінньо-зимовий період, коли громадяни масово розпочинають користуватися пічним опаленням, електричними обігрівачами. Тому завданням рятувальників було донести педагогам, як безпечно користуватися пічним опаленням, електрообігрівачами та газовим обладнанням, аби зберегти своє життя і майно від вогню. Рятувальники не втомлюються наголошувати, що універсальним засобом пожежогасіння на початковій стадії пожежі залишається вогнегасник. Фахівці ДСНС розповіли про види вогнегасників, пояснили, коли і як вони застосовуються, та провели практичне заняття щодо застосування вогнегасника.
Національний банк України знову підвищив курс долара. Однак долар, як і раніше, перебуває на рівні кінця грудня минулого року. Подробиці дивіться у сюжеті. Згідно з даними регулятора, і американський долар, і європейська валюта знову почали зростати в ціні. Стало відомо, що відбувається в пунктах обміну валют. Така інформація з'являється на офіційному порталі Національного банку України. Зазначається, що курс долара США встановлено на рівні 37 гривень 86 копійок. Це на 3 копійки більше, якщо порівнювати з попереднім банківським днем. Що стосується євро, то курс встановлено на рівні 41 гривні 48 копійок. Це на 9 копійок більше, якщо порівнювати з попереднім банківським днем. При цьому важливо врахувати, що в пунктах обміну валют ціни можуть значно відрізнятися від курсу, який встановлює Національний банк України. Крім того, за даними порталу Мінфін, станом на 16 січня в середньому купівля долара США відбувається за курсом 38 гривень 66 копійок, а продаж 38 гривень 79 копійок. Що стосується євро, то в середньому купівля відбувається за курсом 42 гривні 44 копійки, а продаж 42 гривні 56 копійок. Чи вплине міжнародна допомога на курс валют? Фінансова підтримка від міжнародних партнерів може затриматися до лютого місяця. Проте це не суттєво вплине на курс валют в Україні. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Ізмаїльський район поніс знову втрату. Невимовно тяжко, коли на війні гинуть молоді, сповнені сил та мужні сини України. Захищаючи рідну землю від російських окупантів, 29 грудня минулого року біля населеного пункту Курдюмівка Донецької області загинув інспектор прикордонної служби старший сержант Володимир Володимирович Власов з міста Рені. Ізмаїльська районна державна військова адміністрація разом з начальником Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Родіоном Абашевим висловлюємо щирі співчуття сім'ї, близьким та друзям Володимира. Розділяємо біль вашої втрати разом з вами. Вічна світла пам'ять і наша безмежна шана полеглому захиснику. Герої не вмирають, герої живуть вічно. Слава Україні! Що стосується курсу валют та прогнозу погоди в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 10 копійок, продати за 38 гривень 80 копійок, євро – купівля 41 гривня 85 копійок, продаж 42 гривні 65 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: в Ізмаїлі мінлива хмарність без опадів. Вітер південний у першій половині ночі північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі близько 0 градусу, вдень 10-12 градусів. В Одесі мінлива хмарність, вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-12 градусів морозу, вдень 5-7 градусів з позначкою мінус.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.